Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось загальну військову ситуацію в Україні до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Що очікувати мешканцям? Яка небезпека може загрожувати з боку Росії в контексті війни? Так, починаємо ми з окупованого сходу України. Якась приголомшлива новина, пов'язана із якимись е, такими не дуже добрими діями. Е, тобто це якесь ІПСО, якесь приголомшливе ІПСО, яке стосується м, людей, які йдуть е, воювати е, проти України. Тобто, на мою думку, це іде якась спроба ворога розкачати ситуацію тим, що люди на окупованому сході продовжують, продовжують переходити на бік ворога. І це йде до об'єднання, тобто у ворога є підкріплення е, новими чмобіками. Але, знову ж таки, це може бути як спеціальна ІПСО. Окрім того, там ще може бути якийсь вибух, вибух біля води. Вибух біля води, який заклали, ну, таємно, тобто диверсія якась. Диверсія, яка нас може порадувати. Так, далі не буду говорити, тобто це добре спланована робота нам на радість. Ну, окрім того, там ще і триває мобілізація. Ну, і ворог може вкидувати якусь таку інфу. Далі, неокупований схід України на цей період. Так, концентрація того, що там відбувається на двох напрямках, може бути загострення. Загострення в плані того, що і прильоти там, і люди можуть перебувати в небезпеці. Тобто там іде загострення тої ситуації, тобто додавання масла в вогонь якимись такими діями. Окрім того, там ще може йтися мова, інформація, знову інформація, яка приведе людей в такий ступор і принесе за собою конфлікти. Це йде проплачена якась акція з боку ворогу, і потрібно розуміти, звідки ноги ростуть.
Якась проплачена акція, знову ж таки, це іде. Ну, знову, це на благо війни для ворога йде. Окрім того, там ще і вежа. Вежа може бути, це йде і загроза руйнуванню, загострення військових дій, руйнування і прильоти. Прильоти десь в багатоповерхівки. Ну, ось так. Важко там. І ворог працює на інформаційному фронті і на фізичному, так як раніше. Далі. Північний схід України на цей період. Північний схід України. Так, що це таке? Дивіться, початок традиції блокується. Тут мається на увазі ті, хто можуть святкувати православне Різдво, це от як традиційне релігійне свято. Ворог буде намагатися його зіпсувати як тільки можна, будь-якими засобами. Багато може бути повітряних тривог також. Ну, вони і так не в новинку, але може бути подвоєно, подвоєний рівень відбиття, подвоєний рівень стресу в П П О і в людей також. Тому тут йдеться мова, і люди в стресі постійно знаходяться, і П П О. Так, ну і бажання ворога, ну, нашкодити всякими засобами. Знову ж таки, тут і обстріли йдуть, і порушення ну, святкувань в людей, і ще тут іде мова про людей, яких ви не бачите, але вони своїми потаємними підлими діями. До речі, чоловік якийсь там є. Чоловік, ну, не молодий чоловік, який може працювати проти вас. Працювати, і його знайдуть. Його знайдуть. Далі дивимось північ України. Північ України на цей період.
На півночі. Так, е, може бути загроза вогню, загроза м, накалу ситуації, але його якось будуть гасити. Гасити. Що це може на увазі? Що це мається на увазі? Знову ж таки, загроза для людей. Е, розпадаються сім'я, загроза для людей. Тобто тут йдеться мова про потенційні втрати людські, постраждалі, які знаходяться в межах одної з п'яти територій півночі України. Ось так. Жінка якась, жінка зливає інформацію, і вона е, притворяється, вибачте, по-російськи, вона робить вигляд, що вона е, або вона дуже вболіває за Україну, або вона під рясою релігії. Ось так. Ну, якоїсь, належить до якоїсь релігійної конфесії, ходить до церкви, молиться, б'є чолом, але вона працює на, для ворога. Ну, знову ж таки, є, є загроза, я вам сказала, яка, будьте обережні. Далі дивимось. Центр України на цей період. Центр України. Ой, загроза велика, небезпека. Ну, дивіться, в, дур... в дурнів розв'язуються руки. Що тут можна сказати ще? За гроші. За гроші. І, окрім того, ще небезпека, вона якби прогресує на збільшення. Іде, от як в геометричній прогресії, іде та небезпека для центру України. Ворог намагається атакувати зверху і в будь-який момент. Але його атаку зупиняють також. Цей, тобто наші, вони пильнують ситуацію. На будь-яке зазіхання ворога вони відповідають відповіддю. Але, знову ж таки, ворог буде посилювати оцю небезпечну ситуацію. Можуть бути навіть постраждалі. Навіть можуть бути постраждалі. І йде загроза для святих місцин, для будівель релігійного значення, релігійного спрямування і для людей.
Ну, вибачте, але можуть бути прильоти. Може бути. Так, далі дивимось. Південний схід окупована частина. Південний схід окупована частина. Так, бачите. Так, там іде об'єднання людей, об'єднання людей, які е, є місцевими е, і які здають також, які співпрацюють з ворогом. Працюють вони на об'єднання території з Росією, з ворогом. І дехто з цих людей може бути незадоволений тим, що він може стати жертвою або став жертвою. Ну, це мовою карт. Знову ж таки, працюють, от хтось з колаборантів там може, або якась кількість людей, які працювали на ворога, вони можуть стати, ну, піти на той світ або постраждати. Так, окрім того, там ще оці люди, які працюють на е, об'єднання з ворогом, вони можуть злити дуже багато інших людей, які незадоволені тою владою окупаційною, яка наразі там планує, панує, вибачте. І тому для цих людей, яких можуть здати, є велика небезпека. Зупинка їхнього, йдеться мова про зупинку їхнього бажання бути Україною. Знову ж таки, там ідеться ця пропагандистська діяльність. І ті, в кого мозок не вдається промивати, будуть якось, ну, застосовувати не дуже добрі дії до них. Так, тепер неокупований південний схід, неокупований південний схід. Так, Слухайте, а там е, щось у вас з водою. Вода, вода, ілюзія води, або вода небезпечна для вживання. Хтось зробив щось з водою. Нема води. Нема води, або вода неякісна. Знову ж таки, або вона отруйна, або вона з якимись, ну, забруднена чимось. Забруднена. Забруднена тим, що там довго, ну, перебувало, що не було поховано, або хто не був похований. Тому от вона недобра, ця вода. Ось так. Окрім того, знову ж таки, може бути багато ІПСО, багато ІПСО, яке призводить людей до незадоволення своїм становищем. Будуть говорити, що вас продали, вас здадуть, ось-ось, і ви вже не наша територія, ми вас продамо. В такому плані. То це фейк, не вірте в це, не вірте. Ну, окрім того, ще й розпадання, розпадання цього заліза в повітрі, ну, переважно з території води або над територією води. Ну, будуть, від... захищають, захищають, роблять все, щоб вас убезпечити від тої небезпеки. Так, далі дивимось Крим, наш український Крим, окупований ворогом. В окупованому Криму вони можуть втратити багато людей внаслідок того, що хтось щось їм там підмішає, хтось чимось їм там е, вгостить в такому плані. Вгостить можуть е, як з неба, так і на землі. Я говорю трошки загадками. Той, хто, ну, кому не подобається становище, яке там робиться. Той, хто робив вибір для того, щоб в Криму нарешті розпочалися якісь військові дії або військова криза. Тобто тут я більше схиляюсь, криза, нестача ресурсів, нестача людей в такому плані. Ну, я не можу багато говорити за Крим.
Так, захід України. Захід України по військових діях. Інформують, знов ж таки, мені постійно це от закохані перевернуті. Невідома інформація, ну, або інформація засекречена, вона подається тими людьми, які не бажають е, миру, які бажають активних дій. Це люди легковажні, е, ну, трошечки незрілі психічно, психологічно, але вони із е, сім'ї. Тобто тут йдеться мова, що можуть фільмувати і якісь П П О, ну, щось необережно сказали, необережно запостили. Люди з сім'ї, але цим користується ворог. Цим користується ворог. Тобто в такому плані. Не ходіть, будь ласка, по місцях, там, де багато людей, там, де йде кругооберт грошей. Ну, туди і назад, не, не зупиняйтесь там надовго. В такому плані. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Щодо, щодо роботи нашого захисту, будуть робити все, що тільки можливо. Але, можливо, якісь або уламки, або е, щось можуть пропустити, на жаль. Щось можуть пропустити. Тому тут йдеться більший великий натяк про те, щоб усамітнюватися, переховуватися, йти в укриття. Навіть якщо ви дуже-дуже зайняті, не ставте свою роботу або якесь улюблене заняття вище вашого життя. Ідіть в укриття. Тут йдеться мова про загрозу під час робочого часу. Велику загрозу на заході під час саме робочого часу. Далі. Північний захід України. Північний захід.
Ой, там у вас перебіжчики є. До речі, яким відкрили шлях. Ті, які косять під дурників. Тобто хтось з нашого боку показав е, тим перебіжчикам шляхи, якими вони можуть ризикнути сюди прийти, можна так сказати. Окрім того, також П П О працює, повітряні тривоги, загроза падіння є. Загроза падіння є. Ну, будемо сподіватися, що спроба ворога посилити той ризик для вас, він піде в апатію. Щось в нього може не получитися, дай Боже. Але тут знову йде зупинка ілюзій, тобто зупинка, що це, ну, може, паралі, як це говорять, а може пронесе, знаєте, а може нічого не буде, то може не перебувайте в цих ілюзіях, знову ж таки, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і, будь ласка, ідіть в укриття, тому що із-за ваших е, ілюзій може бути для вас ситуація дуже важка. Дуже важка. Ну, вищий суд, карта на дні колоди. Ну і ще південний захід. Південний захід. Південний захід, дивимось на цей період. Пряма загроза є, П П О працює, натяк на укриття. Натяк на укриття. Загроза є для е, людей, там, де перебувають е, ну, люди похилого віку, це геріатричні е, центри, або, ну, знову ж таки, в якомусь із розкладів я говорила, що є загроза для людей похилого віку. Окрім того, не уникайте місцин загального перебування людей, загального скупчення людей, якихось свят уникайте, якихось афішованих подій. Краще побудьте вдома десь, усамітніться. Ну, знову ж таки, тут якісь подали інформацію. Подали інформацію.
Когось, знаєте, як вимушений вибір подати інформацію, але ця людина, вона не хоче. Це якесь необережне поводження з інформацією, яку людина має, і вона може е, виставити кудись її. Або, ну от, як от ворог зламує оці камери, ну щось, щось таке буде. Ворог може скористатися, коли людина навіть не вбачає нічого страшного в, в, в цій інформації. Ну, будемо сподіватися, що, ну, ні. По ілюзії апатія, по ілюзії блокування і пасив. Буде тут, буде неочікувана, ризикована ситуація буде, яка може тривати, тривати у часі затяжний кінець, знаєте, от як то говорять. Страхи, йде зміни до страхів. Ну, звичайно, захист працює, але, знову ж таки, є загроза для всіх територій України, для всіх областей. Намагалася розкрити більш детально, наскільки мені дозволяють карти, в сенсі тої інформації, яку я можу висвітлювати. Тому закликаю вас, будьте обережними, будьте пильними, уважними, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, адже ворог дуже-дуже стає більш підступним у своїх цих діях підлих. Дякую вам за коментарі, за вашу підписку, за лайки. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що, бо ми неподоланні. До побачення!